Вітаємо вінницьку футзальну спільноту з черговим туром відкритих змагань міської територіальної громади. У сьогоднішньому огляді традиційно по понеділкам пропонуємо вам матчі п'ятої ліги. Вони, що також є традиційним, виявились запеклими, безкомпромісними та напрочуд емоційними. Ну а за можливість просто жити життя та грати при цьому у футзал ми не втомлюємось дякувати нашим мужнім захисникам та захисницям. Якби не ви, то нас би тут не було, і зобов'язуємось й надалі оперативно закривати збори на дрони еф пі ві, які так потрібні на фронт просто зараз. Темп Вінфілд. Середняки дивізіону між собою влаштували двобій, який здатен був завоювати увагу всіх, хто зібрався на трибунах Аквавін. Молоді вихованці Андрія Сілакова вже вкотре доводять, що у дорослому футзалі також аж ніяк не бажають бути статистами. Більш того, вже не вперше Темп мав цілком реальні нагоди на повноцінні три очки, якби більш холоднокровними були його атакувальні гравці під час заключних хвилин. Рахунок відкрили також хлопці у жовтому. Ще в першому таймі зробив це Максим Драгомарецький. У другій половині зустрічі гольова відповідь прилетіла від Юрія Килимчука. І, як виявилось, це був останній результативний акорд у даному матчі. Втім, Вінфілд ще мав десятиметровий, при виконанні якого Володимир Лисюк не влучив у ворота, а ось Темп міг розпорядитись значно краще тими самими моментами в кінцівці гри. Однак досвід приходить з віком, якраз цього фактору ще гостро бракує виконавцям, що лише розпочинають свій шлях у футзалі.
Сьогодні була така важка гра для нас. Вигравали один нуль по ходу гри, на жаль, втратили перевагу. Не реалізували кучу моментів, в кінці ще могли програти. Така гра обопільна з двох сторін. Було дуже мало реалізації моментів. Створили моментів, могли забивати голів п'ять, забили тільки один. Будемо над цим працювати на тренуваннях і постараємося взяти три очки в наступному турі.
Легіон двадцять тринадцять Арпал. Ще одна важлива зустріч для обох команд, які воліли б піднятись із середини таблиці п'ятої ліги на більш високі позиції. В цьому контексті цінність очної зустрічі просто зашкалювала, як і важливість перемоги у ній. Напруга відчувалась з перших хвилин, і Легіону двадцять тринадцять вдалося таки відкрити рахунок у середині першого тайму. Хто б ви думали забив? Ну, звісно ж, Микола Ілюк, на рахунку якого п'ять із одинадцяти командних звитяг в поточному сезоні. Наступного взяття воріт довелось чекати аж до середини тайму другого, і його автором став Денис Сташко. Проте відповідь від Ілюка не змусила себе довго чекати. Вже через дві хвилини лідер підопічних Владислава Кушти відновив статус-кво, а разом з тим приніс своєму колективу мінімальну перемогу.
До речі, капітан Легіону двадцять тринадцять отримав важку травму в цій грі із небезпекою перелому носа та всіх неприємних наслідків, що за цим слідують. Знадобилась навіть допомога швидкої, проте, на щастя, обійшлося. Побажаємо Кепу якнайшвидшого одужання та повернення в стрій його однозначно бойового колективу.
Гра була надважка для нас, саме важче, можна сказати, в цьому розіграші. Дякую суперникам. Суперники дали добрий бій. І головне, дякую Зе Ес У за те, що маємо змогу грати в цей футбол.
Десна два, Благодать два. Традиційно дублери Десни видають результативні перестрілки, діючи попереду, виключно в пошуку свого граючого тренера Руслана Поповича. Його нейтралізація і є задачею із зірочкою для всіх без виключення суперників по п'ятій лізі. Цього разу Руля оформив каре, а особливо красивим вийшов третій гол, оформлений потужним ударом у дев'ятку. Проте Благодать два також не відсиджувалась в обороні і забила загалом шість м'ячів. Найбільш результативним у її складі виявився Загреба Євгеній, який оформив хет-трик. Ще по голу на рахунках Миколи Гринюка, Олександра Шидловського та Данила Оковитого. Дана перемога дозволила підопічним Загреби піднятись на п'яту сходинку турнірної таблиці. Десняни ж, попри високу середню результативність своїх матчів, наразі передостанні в турнірі.
Дуже багато сумбура, але ну, я думаю, що виграли за рахунок того, що в нас була просто більша скамейка. І хлопці реально молоді, але не було як мінятися через то трішки на нашій стороні була удача. Дякуємо Збройним силам за те, що в нас є можливість зараз приймати тут е- участь в цих змаганнях. Хлопці, не забувайте донатити, допомагати хто чим може. Не пропускайте збори. Все саме найкраще. Ми, я думаю, ми точно переможемо. Слава Україні!
Меркурій Мобілайк, Фенікс. А ось на останній сходинці залишається Меркурій Мобілайк. Хоча, як мінімум, перший тайм звітної зустрічі підопічні Руслана Ковалюка можуть однозначно записувати у власний актив. Протягом двадцяти хвилин хлопці в жовтому не дали Феніксу створити бодай щось суттєве біля власних володінь, однак забили два робочих голи після вмілого виконання стандартних положень. Михайло Петренко та Тигран Варданян були тими, хто завдавав разючого удару. На другий тайм хлопці Володимира Бануляка вийшли значно більш зарядженими та вже до восьмої його хвилини рахунок зрівняли після вдалих дій Андрія Руденка та автоголу у виконанні Андрія Ткаченка. За рівного рахунку Меркурію вдалося відвести гру від власних воріт і надалі на майданчику дійсно спостерігалось цілком рівне протистояння. Втім, як часто буває у таких випадках, на кінцівку команді Миколи Корибута не вистачило прозаїчного, але доволі важливого елементу, а саме досвіду. Вже під час чистої хвилини Мельник Артем та Андрій Руденко все ж принесли Феніксу таку бажану, хоч і вистраждану перемогу.
Мы играем, как обычно, мы сначала проигрываем, потом отыгрываемся, героически выигрываем концовку. А, игра была напряжена, равных двух команд, но сегодня удача была на стороне Феникса. У нас все бьются до конца, поэтому мы на ничью не рассчитывали, мы рассчитывали исключительно на победу. Э, Пускай даже на последних минутах победа не пахнет.
Кіпіш Атлетік два нуль. На закуску футзальним гурманам у суботу відбувалась гра одноосібного лідера та претендента на трон п'ятої ліги, який звик рухатись невеличкими, проте впевненими кроками. Одразу ж відмітимо головного героя цієї саги, а саме Степана Вітрука, який у воротах Кіпіша творив справжнісінькі дива. Разів сім чи вісім ще в першому таймі могли забивати атлети, однак щоразу чи то руки, чи ноги, чи навіть корпус голкіпера ставали на заваді. Не скажемо нічого поганого і про самовіддачу захисників команди Крещенка, які діяли на грані самопожертви. Ну а гол універсала Олександра Вітрука давав їм повне право діяти саме так, від оборони та за поточним рахунком на табло. По перерві нерви гравців «Атлетік два нуль» досягли максимальної точки напруги, коли цю стіну у воротах Кіпіша так і не вдавалось пробити звичайними, хоч і надміру потужними ударами. Доводилось вдаватись до хитрощів повсякчас, проте й вони не давали команді Білевича результату. А ось на двадцять восьмій хвилині Ігор Вознюк подвоїв перевагу пивоманів і над ареною запахло смаженим шашликом, саме з точки зору перспектив лідера зберегти свій статус. Тут таки включився психологічний фактор, а саме надмірна напруга останніх секунд, навіть не хвилин. Після того, як Євгенію Откаленку вдалося таки прошити Вітрука, матч набув характеру тотального тиску з боку підопічних Білевича. Буквально на останніх секундах арбітри угледіли гру рукою у доволі суперечливому епізоді і призначили шестиметровий у ворота Кіпіша. Його було реалізовано Богданом Нагайським вже після параду червоних карток. За дві хвилини до того за фол останньої надії вилучений був і сам Петро Білевич, адже запобіг взяттю воріт, яке би точно поховало надії його колективу на очки. Тож Білевич може приміряти лаври Луїса Суареса, в той час як Кіпіш має повне право жалітись на рішення рефері. Однак його вже не зміниш, як і рахунок на табло та в протоколах історії. Бойова в усіх сенсах нічия.
Что хочу сказать, э, команда интересная, возрастные игроки опытные по всему видно. Я на турнире выступаю, грубо говоря, впервые. Хотел бы поблагодарить команду, хотел бы поблагодарить копа- э, команду соперников, хотел бы сказать спасибо нашим воинам. Слава З С У! Всем спасибо и хотел бы, конечно, сегодня такой день э, траурный, так скажем, для нас, для нашего народа. Так что пусть эта ничья будет на мир всем, так как говорится, и Пусть будет Украина.
Брікстон Юнайтед, Коннект Юнайтед. Заключна гра туру була винесена окремим слотом на вечір неділі. Брікстон Юнайтед уже знали всі результати конкурентів, тому виходили вони на поєдинок проти зв'язківців із конкретним завданням – перемога та чільне місце у топ два турнірної таблиці. Здобути цей успіх було аж ніяк нелегко, адже після швидкого обміну голами команди практично до закінчення першої половини діяли у зручному для них ключі. Коннект Юнайтед оборонявся та ловив суперника на контратаках, а ось Брікстони, хоч і володіли перевагою, проте реалізувати її довгий час не вдавалось. Лише перед самою сиреною на перерву Захару Федіну таки вдалося забити, тож другий тайм фаворит вже проводив значно спокійніше. Протягом вирішальної двадцятихвилинки Березін Владислав оформив дубль, а ще один гол за червоних забив Іщенко Олександр. За Коннект відзначився Владислав Романов, тож без власної звитяги підопічні Євгена Глінчука також майданчик не залишили. Втім, залікових пунктів до доробку це не додало. І команда-дебютант після двох поразок поспіль опускається вже на восьму позицію.
Хотів би подякувати команді суперника за таку чудову гру, за їхню самовіддачу. Також хотів би подякувати своїй команді, що реалізували всі ці моменти і забили достатню кількість голів. Ну, ми реалізували всі свої моменти, які в нас були, і наша команда вийшла підготовлена, з холодною головою. І, ну, результат на табло. Також хотілося б подякувати нашим Збройним силам України, що дають змогу нам проводити такі турніри. Дякую.
Тіньовим лідером змагань п'ятої ліги після четвертого ігрового туру став «Фенікс», який вирвав перемогу над головним аутсайдером на останніх секундах. Втім, ще має незіграний поєдинок проти «Арпал» у запасі. Також потужно виглядають перспективи «Кіпіша», який також має матч в запасі та за втраченими наразі йде на рівні з парою фактичних лідерів дивізіону. Зовні безпросвітними виглядають перспективи «Меркурія». Однак той бій, який дали підопічні Ковалюка «Феніксу», змушує поважати колектив у жовто-чорній формі та очікувати від нього очок вже у найближчій перспективі. Щоденна праця військових допомагає нам у відносно мирній Вінниці демонструвати свою майстерність на спортивних аренах. Проте кожен працюючий громадянин зобов'язаний ділитись власним прибутком понад необхідний мінімум, причому робити це щоденно. Прямий обов'язок кожного з нас – бути волонтером на своєму місці, а також гуртом долучатись до актуальних зборів на спорядження чи техніку, що нищить ворога. Тож не забувайте про свою місію і виконуйте регулярно ефективні квести не лише на футзальному майданчику.